Художники із різних країн світу використовують замість полотна людське тіло та створюють неперевершені картини, де оспівують красу дикої природи. Боді-арт у перекладі з англійської означає не що інше, як мистецтво прикрашати тіло. Один із найвизначніших візажистів Закарпаття поділився своїми уявленнями про ось такий вид мистецтва, а також розповів про боді-арт на обличчі, який ще має назву фейс-арт. Юрій Абросімов визначається сьогодні багатьма спеціалістами в галузі жіночої краси одним із найкращих майстрів візажу не тільки області, але й загалом України.
Професія візажиста дуже гарна професія. Це професія, яка дає змогу прикрашати світ. Тобто є таке поняття, як щастя, здоров'я, краса, і ці всі поняття, вони взаємопов'язані. Тобто, коли людина щаслива, вона красива. Коли людина красива, вона щаслива. Коли людина здорова, вона красива і щаслива. І задача візажиста – реабілітувати цю людину, дати їй можливість відчувати себе впевнено у цьому житті. Люблю свою роботу, тобто це фактично моє хобі, це моя робота, і ця робота мені дає можливість іще і жити, тобто заробити собі на життя.
Майстер розповів, що на сьогоднішній день можна зробити боді-арт на обличчі як доповнення до макіяжу, або ж вибрати певну тематику і спрямованість малюнка. Не маючи професійного досвіду, Юрій вже працював на різних конкурсах краси, проте ази митець вже знав з дитинства.
Я перечитав, я жив тоді у Кривому Розі, і всі книжки, починаючи від театрального гриму і закінчуючи пластичною хірургією, до 5 класу, фактично я це все вже перечитав.
Юрій Абросімов – творець прекрасного. Кожен митець повинен десь черпати своє натхнення. Де ж його черпає візажист? Давайте дізнаємось.
Надихає природа, надихає живопис. Треба ходити в музеї, треба дивитись на живопис, треба дивитись скульптуру. І найбільше, звичайно, я черпаю у природі ідей. Тобто, коли ти дивишся на захід сонця, на схід сонця, які бувають кольори, які переливи, які заграви неба, це все дає тобі можливість потім втілювати ці поєднання кольорів у своїх макіяжах.
А саме зараз ми йдемо на один із майстер-класів Юрія Абросімова, де він не лише розкаже, а й покаже своїм учням, як потрібно творити фейс-арт. Під час майстер-класу я зрозуміла, що крім використання відтінків спеціальної фарби, боді-арт на обличчі доповнюється і різними прикрасами, стразами, намистинами і блискітками. Також можна використовувати як матову, так і блискучу фарбу, а також неонову або ж навіть таку, яка переливається. Особливо актуально застосовувати можна фейс-арт в макіяжі взимку або ж на Хеллоуін. За допомогою цього мистецтва можна створити найчарівніші та найказковіші образи. Тлом для творчості візажиста слугують як жіночі, так і чоловічі обличчя. Сьогодні ми з вами переконалися, що малювати художники та візажисти можуть не лише на звичайному полотні, а й на людському обличчі. Зокрема, ще раз запевняю, що боді-арт – це мистецтво, яке вимагає не лише такої клопіткої праці, а й захоплення, польоту фантазії та відчуття краси, гармонії і любові.